Мене звати Юрій, ми перебуваємо в селі Стіна, це Південне Поділля, в ткацькому центрі VERETA, де люди займаються ткацтвом, можна приїхати і дізнатися більше про це ремесло. До Верети ми прийшли через екологію. Тобто ми близько 10 років займалися сортуванням <clears throat> побутових відходів, тобто навчальними програмами разом з дітьми в школах Вінницького району. І через цей досвід ми зрозуміли, що однією з таких великих проблем з утилізацією є текстиль. І так ми зрозуміли, що це може бути цікаво. Ми поєднали українські традиції, які багато років власне виготовляли такі килимки, і проблему з утилізацією текстилю. Так що ми залишки від виробництв сполучили з традицією виготовлення традиційних українських килимків. Верети багато значень. Тобто я маю трошки родом з якоюсь частиною з Закарпаття. В нас на Закарпатті веретою називалось таке велике рядно, куди можна було щось накласти і щось носити. Теж в частині України верета – це тканий одяг, грубий тканий одяг. І теж верета – це корінь від слова веретено. Тому, не знаю, може це все разом якось поєдналося і прийшла така думка: о, давайте будемо називатися VERETA. Ми коли приїхали в це село, ми тут створили спочатку такий екологічний центр, і це таке місце, де зустрічалася сільська і міська культура. Ми ніби тут обмінювалися досвідом, якимись підходами. І в певний момент ми зрозуміли, що в селі Стіна ще є традиція, коли місцеві жителі ще вміють працювати на ткацьких станках, тобто вміють ткати. І з іншого боку, в таких селах, як село Стіна, є потреба, є проблема з працевлаштуванням. Тобто ми поєднали вміння працювати на традиційних ткацьких станках і потребу з працевлаштуванням з екологічною потребою, яка є в містах.
Традиційний будинок для села Стіна, який ми відновили, намагалися зберегти автентичний такий ремонт, тобто тут немає якихось... Намагались тут не робити нових матеріалів, так як це було колись. Тут у нас, до речі, призьба. На цій призьбі, як правило, люди сиділи. То вона так і називається призьба, щоб можна було посидіти і погрітись на сонечко. Тут у нас такий коридорчик, і тим, хто захоче до нас приїхати, побути довше, дізнатися більше про ткацтво, можна залишитися от в цій кімнаті. Тут можна спати, відпочивати, насолоджуватися місцевими краєвидами. І навпроти в нас є така кімната-майстерня, де можна працювати на двох ткацьких станках. Є такий ширший станок, він дозволяє працювати, якби з тканиною близько 1,5 метра, і вужчий станок такий, він дозволяє працювати з шириною там 60-65 сантиметрів. Людей ми шукали довго і наполегливо. Люди в українських селах сором'язливі і не завжди, якби, не завжди відчувають, що те, що вони роблять, це справді цінне. Тому було важко якби намовляти нових людей. Спочатку ми знайшли одну людину, якось швидко вдалося її намовити, і потім вже якби через цю людину вдавалося знаходити нових-нових майстринь. Останнє ми розклеювали оголошення, і також одна майстриня відгукнулася.
Мене навчила ткати сусідка. Коли мені було 25 років, я захотіла дуже навчитися, як це ткати. Це попросила мене бабуся колись робила, але я, бачите, в дитинстві бачила, але не пробувала, то що була ще мала, тоді бабуся померла і пішла до сусідки, щоб сусідка мені допомогла. Вона прийшла мені, снувала, допомогла встановити станок. Після того я вже роблю дуже багато років. З Юрієм я познайомилася, вони задумали, що робити з відходами тканини. І тоді в селі спиталися, хто може ткати. Дали мого номера телефону. Так ми зустрілися і домовилися, що можна зробити з відходів тканини.
Після того я відробила була пару доріжок. О, так, чудо цієї пори вже п'ятий рік, буде далі.
Ми починали з килимків. Перші наші килимки, вони такі були дуже експериментальні, я би сказав, у нас були рожеві нитки. Я шукав дуже довго, ну, власне, якими є ці нитки. Наша майстриня мені приблизно сказала, що це мають бути отакі приблизно нитки, ну, такої товщини. Ну як їх знайти такої товщини? Я обійшов всі магазини, ну, складно було зрозуміти щось. І я знайшов в одному з магазинів, власне, <laughs> такого розміру нитки, але вона була рожева із блисківками. Ну і ми, власне, першу таку партію зробили таку рожеву з блисківками. В певний момент ми зрозуміли, що ці зіткані вироби, вони дуже цікаві тактильно, тобто їх приємно мати в руках, їх приємно тримати. І ми хотіли наблизити це ткацтво ближче до людини, щоб, ну, людина не лише зустрічалася там вранці, ввечері, коли можна ходити по цьому килимку, але, ну, щоб ця річ була цілий день з нею. І так ми придумали, що можемо робити якісь інші речі. І це були спочатку чохли для ноутбуків, косметички, сумки, зараз ми робимо гаманці, тобто якісь такі речі, які з людиною можуть бути протягом цілого дня.
Коли ми ставимо смужечку, для того, щоб її закріпити, ми повинні перетягнути начиння. У нас говорить начиння. Ми на підніжку піднімаємо, відпускаємо одну підніжку і другу підніжку перехрещуємо, коротше, ниточки, і в нас виходить ось такий хрестичок. У нас вже ниточка, вона вже не вилізе, тому що вона тут вже закріплена. А тоді ми починаємо знову по-новому так само кидати постійно і постійно закріплювати за допомогою начиння, за допомогою підніжок. Нитки ми перехрещуємо постійно після кожної смужечки. І таким чином получаються доріжки. Да, мене більше захоплює те, що іменно в експериментах. Я дуже люблю експериментувати, щось думати. Я можу ночами сидіти в інтернеті, <laughs> дивитися по вишивках. Щось десь, якийсь, якщо мені якийсь елемент подобається, наприклад, з вишивки, я його просто-напросто починаю пробувати робити. О, не виходить, в мене дуже багато не вийшло зразу. То нитки висіли, я ніяк не могла його поняти, як його робити. Ну, відтоді Хто хоче навчитися, то можна навчитися.
Ткацтво, воно дуже подібне до традиції самураїв. Для того, щоб добре ткати, потрібно багато практики. Тобто спочатку, якщо таку алегорію навести, треба брати тупий меч і колоти дрова. Або брати ткацький станок і пробувати практикуватися. Попри те, що більшість місцевих жінок вміють ткати на ткацькому станкові, але вони це не робили кожного дня, відповідно, якісь навички могли втратитися. Зараз ці майстрині, з якими ми співпрацюємо, вони це роблять, хочеться вірити, кожного дня. І тому навички відновлюються, тому кожний наступний виріб, він стає краще і краще. Завжди майстрині в нас починають з того, що виготовляють килимки, тому що це теоретично простіше. І з часом якби йдуть до якоїсь дрібнішої роботи.
Ну, простий килимок можна за день зробити. Метр килимка можна зробити. Ну, на цей піде трошечки більше часу.
Працюючи в селі, ми намагаємося дослухатися до місцевих жителів, до їхнього ритму. Коли я думав про те, як ми це організуємо, як це буде виглядати, то в мене були якісь свої мрії і бачення, що це буде нам окремо, наш перший будинок, ми там поставимо станки, люди будуть ходити на роботу з 9 там, чи з 8, будуть працювати там до якоїсь години. Але життя в селі, воно дещо інакше, ніж там нам здається. Люди звикли працювати вдома, <clears throat> у них вдома є якесь сільське господарство, і інколи це сільське господарство воно є важливішим, ніж там наше ткацтво. Тому люди зразу сказали, що ні, ми не будемо працювати більше ніде, ми будемо працювати вдома. Ну, вдома, то вдома. Тому якби люди працюють вдома, інколи працюють тут, але це за бажанням. Тобто хочуть працюють вдома, хочуть працюють тут. Коли йде процес садіння городини, значить, в нас робота трошки призупиняється, коли йде процес викопування також, коли треба сіно косити, також трошки процес призупиняється. Ми так і пишемо нашим замовникам, що перепрошуємо, в нас зараз сіно якраз коситься і замовлення будуть дещо пізніше. Дуже важливо, власне, якби зберегти цю автентичність і умови, в яких це робиться. Тут в селі Стіна якби є одна така дуже сумна історія з вишивкою, яка пов'язана. Тут дуже гарна вишивка, традиційна, яка дуже історична, дуже подібна до борщівської, Не менш гарна, не менш цікава історія, але зараз вже немає жодної людини, яка може так вишивати. Відповідно, з ткацтвом так само може трапитись така історія, якщо його, ну, не підтримати. Тому для нас дуже, ну, якби цінно і важливо, щоб люди, які ну, мають цю традицію ткацтва, щоб вони її зберегли живою.
Мене навчила тітя Свята. Ну, спершу я шукала роботу і побачила в центрі. Була вакансія. Да, вивіска. Та й це подзвонила та й спиталась, попробувала. Тітя Свята мене навчила. Їй велике спасибо, що вона мене навчила. І мені це понравилося. Те, що можна свій дизайн робити.
В більшості, ну, я не стримую нікого. Якщо в нас немає якогось конкретного замовлення, тоді ми якби кажемо, що це має бути отаким і таким. В більшості випадків майстрині, ну, самі визначають, як вони це бачать. Більше того, оскільки ми працюємо з залишками від швейних виробництв, в нас не завжди є, ну, саме такий матеріал, який би ми хотіли, який би художник, не знаю, намалював. Тому завжди і кожна, ну, вони трошки дизайнери, і вони самі вже комбінують ці поєднання кольорів. Тому що, ну, от ви бачите, майстрині, ну, умовно кажучи, є якісь такі або більші якісь ємності, де є багато клубків різного кольору. Ну і вона сама кожна має підібрати, який далі колір, як це поєднати, і так далі, і так далі.
Стараємося робити, щоб людям було якесь задоволення від цього всього. І нам задоволення, звісно, є, і робота є.
Ми співпрацюємо з кількома великими і меншими фабриками. Тобто ми в основному це з Вінниччини. Нам залишки свої видавала, наприклад, Володарка, наприклад, Папая, якісь менші виробництва, типу, ну, які худі шиють і так далі, і так далі. Теж у нас є кілька, ну, таких спільних колаборацій, можна це сказати, наприклад, з авіакомпанією SkyUp. Вони віддають нам костюми своїх стюардес, бортпровідниць, бортпровідників, і ми їх перероблюємо на Ткані вироби, які ми потім якби реалізуємо, і кошти з цих виробів, коштами з цих виробів ми підтримуємо такий центр «Левчик», який у Львові і допомагає дітям з аутизмом. Ну, ми віримо, <laughs> що завдяки цьому переродженню, цьому апсайклінгу, можна сказати, цей текстиль проживає додаткових 100 років, мабуть. Так думаємо. Так думаємо, що наші речі можна носити 100 років. Ми би тут не хотіли робити музей в цій хаті ніколи. То ми би хотіли, щоб тут приїжджали люди, вчилися, щось нового дізнавалися, просто відпочивали, були біля ткацтва, розвивали свої навички, може комусь іншому передавали. Це для нас, мабуть, така найбільша ціль, щоб ці наші традиційні ремесла, вони були в живому стані. Не ми його обираємо, воно нас якось саме обирає. Я ніколи не думав, що я буду займатися громадською роботою. Це, ну, не те, про що я мріяв, але так сталося, що треба було щось робити, і ну, я опинився тут, де я є. Я не знаю, як так сталося. Може, тому що ці, якби турбували якісь соціальні або інші проблеми, і одним з напрямків їх вирішення було, ну, саме через громадську організацію, тому що вона є, ну, має дуже широкі можливості до вирішення. Тобто можна дивитися на громадські організації як просто на юридичну особу, яка може займатися дуже різними речами. І ми, мабуть, так на це дивилися і робили різні речі, і так ми зараз опинились тут. А ми робили дуже різні речі. Тобто ми колись з колегами з нашої громадської організації займалися розкладами руху для громадського транспорту. І тепер, наприклад, у Львові починають з'являтися нарешті такі похвилинні розклади, не електронні, а такі звичайні, як у всій Європі. І це теж наше Поділля, ну, виросло з нашого Поділля. Загалом в громадській організації дуже важко працювати через те, що те, що ти робиш, результати цього будуть через десятиліття, скоріш за все, тому що ми працюємо з якимись такими довготривалими змінами, і ми займалися і діалогами, ми займалися навчаннями, ми підтримували органи місцевого самоврядування.
Але це все працює через дуже багато часу. І тому такі невеличкі ініціативи, проекти, як VERETA, як розклади, як там якісь інші сортування побутових відходів, це те, що швидко змінює. І ти ці результати бачиш, це так дуже надихає.